За даними КМІС, сімдесят три відсотки українців виступають за відновлення ядерного статусу України. Але як громадяни ставляться саме до виготовлення власної ядерної зброї в Україні? Дізнаємось зараз.
Я думаю, що наразі це необхідність просто. Думаю, що ми були б убезпечені від багатьох негараздів, якщо б у нас була зброя.
Якщо б у нас була б ядерна зброя, ми б зараз не були б в такому становищі, як наш, наша країна знаходиться.
Це е, розмови ці тягнуться вже знаєте скільки? Откуда гроші на це? Це ресурси, це гроші. Хто до
Звичайно, підтримую, тому що це наш захист нашої України. Тому я підтримую.
Так, да, гарантії на міжнародній, на міжнародній арені, більший авторитет, скажімо так.
Я вважаю, що да, це такий доволі складний процес, враховуючи те, що в якийсь період ми чомусь відмовились від цієї зброї, але загалом, да, я вважаю, що нам потрібно мати якусь певну власну обороноздатність, бо завжди всі кажуть, що ніколи не можна на когось надіятись в цьому житті. Так само і в такому випадку хотілося б, щоб наша країна сама могла за себе постояти. Тому да, хотілося б, щоб так було.
Ми маємо мати якісь гарантії, і я думаю, якщо у нас будуть все-таки ядерна зброя, не то що боятися, може хоч трішки поважати будуть, і якісь інші країни будуть мати повагу до нас.